Друга важлива позиція. Дійсно, ми відправили у відставку злочинний уряд. Дійсно, ви вашою волею, вашою наполегливостю скасували ганебні закони 16 січня, які перетворювали нашу державу в диктатуру. Ми продемонстрували, що ніхто не збирається жити під диктатором. І якщо хтось постане на шляху української демократії, ми його скинемо з цього. Став лише більш рішучим в своїх вимогах до злочинної влади. І більше того, Майдан сьогодні продемонстрував, що в країні не просто політична криза, в країні державна криза. Що є державна криза? В країні немає уряду. І не тому, що немає прем'єр-міністра, а тому, що вказівки цих злочинців ніхто не збирається виконувати. В країні немає судів, де український звичайний громадянин збереження соборності України, є збереження єдності України. Ні в якому разі ми не можемо дати їм жодного шансу.